У Центральному районі Миколаєва місцева адміністрація видає шифер власникам постраждалих внаслідок російських обстрілів будинків. Як люди отримують допомогу, бачили кореспонденти телеканалу «МАРТ».
Майже щоденні рашистські обстріли призводять до чималих руйнувань житлового фонду Миколаєва. Вибиті вікна, винесені двері, понівечений дах – це найчастіші майнові збитки, з якими зіштовхуються миколаївці. Аби допомогти містянам і підтримати в біді, місцева влада видає плівку та дерев'яні ОСБ-плити, аби забити вікна та двері. Також адміністрація Центрального району забезпечує мешканців шифером, щоб мешканці могли перекрити дах.
Ну, зараз ми знаходимося на вулиці 68 десантників. Як відомо, сюди вже було два рази обстріли нашого університету. І, звісно, будинки, які знаходяться поруч з університетом, вони також зазнали ушкоджень. Це, в принципі, ми сьогодні вже робимо таке додаткове підвезення. Додатково мешканці будинків звернулися, не вистачило їм після першого разу.
Одразу після обстрілів працівники адміністрації фіксують масштаб уражень та характер збитків, збирають інформацію і за наявності матеріалів доставляють їх власникам постраждалих будинків. Наданий шифер централізовано закуповують через міський резервний фонд.
Буває, звісно, так, що десь там якісь відбуваються нестиковки або виявляється нестача в процесі вже виконання ремонтних робіт. Тоді мешканці додатково звертаються, і ми вже реагуємо в силу наших можливостей.
Олександр Береза зазначає, за наявною інформацією, у приватному секторі Центрального району пошкоджень зазнали понад 70 будинків.
Ми вже видали на них більше 2000 листів шиферу. Цей процес відбувається не одразу, а по тій мірі, як наповнюється міський резервний фонд.
Шифер вже видали мешканцям мікрорайонів Тернівка, Варварівка, зараз розвозять матеріали в основній частині Центрального району.
Воно все дуже швидко розходиться із-за того, що дуже масові обстріли, і ці обстріли по міським будинкам, по житловим будинкам, страждає місто, страждає міська інфраструктура.
Попри це, у міській владі запевняють, миколаївці, будинки яких постраждали внаслідок ворожих обстрілів, наодинці з бідою не залишать і за можливості будуть допомагати. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.